Сучасне життя кожної людини сповнене стресу і переживань. Мелісан Форте – це продукт комплексної дії, що сприяє стабілізації емоційного стану людини, релаксації, міцного сну, нормальної роботи нервової системи. Мелісан Форте рекомендується до застосування при безсонні, при нейродерматитах, при стресі, депресивних станах, при залежності від нікотину та алкоголю, при порушенні у роботі нервової системи, при нервових розладах, надмірному збудженні, при неврозі під час менопаузи, післяпологовий період. Унікальні активні інгредієнти, що входять до складу Мелісан Форте: мальтодекстрин, біотин, фолієва кислота, кальцій депантотенат, сім відсотків розмаринової кислоти, діоксид кремнія, мікрокристалічна целюльоза, вітаміни групи В, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, В дванадцять, стандартизовані екстракти листя, меліси та шафрану. Подаруйте своєму організму допомогу у боротьбі зі стресом за допомогою Мелісан Форте від Біонет.